О, ні, знову школа. Скільки ж цю школу можна ходити? Швидше б літо. Давайте вибираємо легко і граємо на легкості. Також стараємося бити рекорди. Ну що ж, ми поїхали.
Emocional, mas não vou contar sombra, eu vou viver a minha vida da som e na fonte dos truncasa te dá dia
І да, у відео буде схований код, в якому ви зможете отримати, якщо напишете у мій телеграм-канал. Якогось пета в Укради Брейнрота або в Adopt Me. Я тільки починаю знімати відео, тому не обіцяю, що будуть прикольні брейнроти або пети. А ми поїхали далі.
Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem, fuder, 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 vem, vem, fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. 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 Vem, vem, fuder, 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 vem, vem, fuder. Hoje eu vou te pegar firme, te deixar de perna bamba. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem, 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 vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem fuder. Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. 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 Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Hoje eu vou te pegar firme, te deixar de perna bamba. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder.
І да, до речі, у відео я дуже часто падав, тому що мені було важко грати після першого відеоролика сразу. Також дякую велике Лесику, тому що він мені дає робокси, то на скін, то на приватку. Дякую йому велике. Ну а ми продовжуємо відео. Він буде закріплений в коментарях та у відео.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Y si vienes a mi cama, a mi cama. No me aguanto. A mi cama.
І да, дам вам невелику підсказочку. Я уже спалив один код, а другий буде вже скоро-прискоро. Тому дивися далі та не пропускай.
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel.
Уже так швидко, бот, що? Ну давайте ж ми разом з вами його вб'ємо. Так, давайте стріляємо. О, чорт. Давай. Так, уже друга жінка. Я. Стоп. Він був перед цим. Тому давайте находьте та чекайте моєї відповіді. Ура, я його нарешті вбив. Ну що ж, давайте підемо до автобуса. Нічого собі, 400. І да, до речі, якщо ви хочете, щоб я зіграв з цими ботами скорості, які коштують 75 робоксів, вам потрібно набрати під цим відео 750 лайків. Знаю, у мене маленький актив, і ви це не наберете, ну, бо я не хочу гроші вкладати в ігру, в яку я майже не граю. А на цій прекрасній ноті я закінчую це відео. Та всім удачі. Пока.